Що закоханість, що божевілля для психіки практично одне і те ж саме. Не путати з коханням. Я зараз кажу про оці перші дев'ять місяців закоханості, які тривають саме як вагітність, дев'ять місяців. Це той період, коли наша психіка впадає в такий певний коматоз, і в нас починається цікавий процес ідеалізації партнера. Ви його знаєте всі, ну, дорослі, всі, хто хоч раз закохувався. Бо перший період, ну він же ідеальний. Вона ж богиня. Це у той період, дівчатка зрозуміють, коли ми прокидаємося за годину до нього, щоб почистити зубки, бо не ти ж народилась цим м'ятним запахом. А ще дівчатка вміють безшумно писати. Ну, ми, ми ж цього не робимо. Ми ж ходимо в туалет виключно пудрити носик. Да? Всі знають, <laughs> цей, цей придуркуватий період, пришелепкуватий трохи, але такий кайфовий. Але потім починається холодний душ. І от тут найцікавіше. Якщо ви дві дорослі, осознані і самоосознані, самостійні людини, то період закінчення ідеалізації повинен принести вам полегшення. Ви стали ще ближче. Це нарешті той період, коли ти можеш ходити по дому вже без макіяжу, а він може їсти бургер руками, бо так смачніше. Ви звикли один одного. Це те, що я називаю притрахались, обожнюю цей термін. І це повинно бути легше. Що відбувається, коли людина психологічно не доросла? Або одна, або обидва. Це ще страшніше. Або це якісь аб'юзивні, нарцистичні відносини. Відбувається розчарування. Тобто хренак, а там не божество. І найстрашніше, що ви продовжуєте це божество підпитувати і наділяти певними рисами, якими ця людина насправді, ну, не, вона їх не має. Але нарцису, аб'юзеру або психологічно незрілої людині їй потрібно оце той ідеал, який був. І потім починається дуже нецікава історія. Тому дві поради. Порада перша. Не приймайте жодних рішень в перший рік стосунків. І порада друга. Якщо не склалось, то не склалось. Відпустіть. Якщо через дев'ять-десять місяців стосунків ви відчули історію, що це не ваша людина, так зроблено природою, вона може бути просто не ваша. А якщо ваша, то вже їжте руками.